Ніби читаю власне життя поміж твоїх рядків, ніби говориш до мене, сумуєш за невловимим. Літа, яскраві барви й смаки у спогадах назавжди, це вже ілюзії більше й трохи невдалої пантоміми. Я залишу за собою право на помилки, і нехай я не фігура із мармуру, губи кусаю до крові. Наше невдале прощання триває так довго хвилями пам'яті, плескотом хвиль та долонь. Це про мене, світлопечальна ілюзія, вкотре мене огортаєш, вкотре мене стережеш. Вийду у люди, наглухо наміцно замкнена на всі засуви, замки і слова. Це вже минає, ніби мана передсвітанкова, бо тільки погляди торкали міцніше, зі спогадами тепер сам на сам.